Кожного дня подорож віунських пригод, коли не відчуй подорож віунських пригод, коли не бачиш і не сказати віунські пригоди, кожного дня подорож віунські пригоди, коли не відчуй мить віунські пригоди. Коли ти падеш у небезпеку, обережним тим бути, а все успішним ти, віунські пригоди. Кожного дня подорож, коли не відчувай, як ми, віунські пригоди.
Тож, мої виміоні, ми зараз підемо на нову подорож.
Ми ж тільки з минулої подорожі прийшли.
Та, ми прийшли, але мені здається, що будемо йти на нову подорож. І так буде ліпше.
Ліпше?
Та так, а що?
Ну,
Добре. Хто хоче нової приймати свою ідею? Так, ідею.
Ну, я.
Що?
Неважливо. Я просто хотіла сказати. Просто хотіла сказати.
Тож, хто хоче прийняти свою ідею?
Ну,
Ви потрібні вибратися.
Давайте я.
Ватертоп?
Ні, давайте ліпше. Давайте початкіше. Я не хочу зараз чекати.
Добре, давай ти, Локоті.
Я?
Так.
Добре, давайте ми з вами підемо, де йдемо на нову подорож, де ми будемо воювати.
Воювати? Ти здурів.
Я не здурів. Я просто знаю.
Добре, ви йдете. Що?
Я тепер офіцер.
Я?
Ти молодший офіцер.
А, дякую. А ви?
А інші, вони, тобто вони є солдатами.
Ми що, будемо воювати?
А як ти думаєш, як я вибрав ту подорож, то ми будемо справді воювати. А ти що хотіла? Що ми будемо десь там битися? Я просто думала, що ти... Що? Що я? Ну, ти... Я просто вибрав таку подорож. Як я вибираю таку подорож, ви мені... Постій. Ви потрібні ви її виконувати. А, добре. Ідемо в окопи. А, що ти? Добре. Я би хотів би стати генералом, але хтось забрав.
Хто став командиром?
Я поставив ідею. Я навіть не знаю. Ой, ти ж воював. Як це воював, це означає, що я за міф. І я не був командиром. А мені похрен. Добре, давайте продовжимо. Продовжимо? Так, а що? Ти не хотів не продовжувати? Ні. Так. Постійте, а хто взяв ідею, ну, як сказати, Генерала. Я. Гевен? Так, я взяв ту ідею. Просто ідею, тому я став генералом, тому що я є генералом верхнього вимірювання. Це означає, що я потрібен стати генералом верхнього вимірювання, тобто стати генералом. А, так. Добре, давайте. Добре. Я думаю, що поки що все можна зіграти, але в мене просто може просто їх всі підпалити. Ні-ні-ні-ні. Ти мені потивав, ти мені вказуєш чи як? Ти дурацький штучний інтелект.
Розумієш, що я можу з тобою зробити?
Що? І що ти можеш мною зробити? Ти штучний інтелект. Що? Що ти можеш зробити, а?
Я зробити? Ти просто дуже хочеш. А зараз побачиш.
Відпусти мене.
І що?
Тепер ти стає офіцером. Дякую. Добре, я тебе все і кажу вам відступити. Відступити, і я просто не хочу, щоб ви воювали. Локація. Я вибрався. Цей штучний інтелект мені нічого не зробить. Тепер я просто всім це просто все підпалю. Що? Ні, ні, ні! О, ні. Ой, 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 тут все горить. Ой, ой, а там, напевно, щось зірвалося. Тікаємо. Як таке можливо? Лом на вимірювання.
І що там сталося?
Ну, як сказати, полігону немає.
Як немає?
Він зірвався.
Як це
Зірвався? Ну, зірвався. Ти просто не кажи нічого античній землі, тому що це полігон античної землі. <laughs> Сам розумієш.
Що? Антична земля?
Так.
Твій полігон зірвали.
То.
Локотія.
Зараз прийду.
Угу.
Що він сказав?
Куди ми?
Ми раз ховаємося тут, і вона просто нас забуде і потім піде. Добре.
Добре, тут перечекаємо.